Герої не вмирають. Герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Нагай Василь Ярославович, герой-захисник, стрілець 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи з красномовним позивним «Красавчик». Народився 25 квітня 1995 року в селі Карапиші Миронівської громади, куди батько, священник Ярослав Васильович, переїхав з дружиною-вчителькою. Багато випробувань довелося пройти їх родині. Батько був змушений працювати далеко від дому, тому підіймати та виховувати двох дітей Тетяна Іванівна була змушена сама. Її діти через усе життя пронесли почуття близькості й любові, яке вона зуміла прищепити одне до одного. Василько, а його всі звали тільки так, за лагідну вдачу, чим міг допомагав матері по хазяйству. Міг й корову подоїти, й свиней погодувати, картоплю почистити, підлогу помити, навіть траву покосити. В школі часто отримував грамоти та похвальні листи за відмінні успіхи і в навчанні, й перемоги в спортивних змаганнях. Вдома збереглося багато фотографій зі змагань, а також книга з історії України, яку подарувала та підписала розумничку Васильку класний керівник і вчителька історії Валентина Петрівна Андрусенко. Вона завжди називала його «золотою дитиною». Він і був таким – спокійним, розсудливим та веселим. Завжди намагався заступатися за слабших. Його обурювало, коли з кимось вчиняли недобре. По першому ж дзвінку від друзів він залишав усі справи й поспішав на допомогу. Після 9 класу Василько вступив в Ірпінський економічний коледж, де згодом обростає новими друзями. В ці роки він став душею компанії, до хлопця постійно тягнулися однолітки. Отримавши спеціальність бухгалтер, Василь вирішує продовжити навчання. Йде на економічний факультет Київського національного університету біоресурсів та природокористування. Після закінчення університету вирішує приєднатися до лав ЗСУ на строкову службу. Тямущий та розвинений фізично, Василь потрапляє до Національної гвардії України. Повернувшись зі служби, він вирішив продовжити навчання на ступінь магістра. Василь працював в місцях видобутку газу та заочно навчався в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти та газу. В перші дні повномасштабної війни поїхав до військкомату, сказавши рідним: «Я приймав присягу, так треба». Василь вступив до загону Миронівської самооборони, а у квітні 22-го року був мобілізований до Збройних сил України. Він потрапив на службу у 54-ту бригаду імені гетьмана Івана Мазепи на посаду стрільця. У телефонній розмові казав, що побратими дали позивний «Красавчик» за готовність допомогти та добрі справи. Про службу поблизу Донеччини, де точились жорстокі бої, Василь родині не розповідав.
Сказав батьку, що буде навчатися на полігоні. Просив не хвилюватися, коли не виходитиме на зв'язок. Вже згодом Ярослав Васильович зрозумів, що не про полігон казав йому син, а про нуль, найгарячіший напрямок фронту – Бахмутський. 18 серпня 2022 року Василь Нагай не повернувся з виконання бойового завдання поблизу села Івано-Дар'ївка. Ця звістка розірвала життя його рідних на дві половини – до, де він посміхається кожному та каже «все буде добре», та після, де Василько, якому назавжди 27 років, більше не подзвонить додому. Рідні прийняли посмертний орден Василя Нагая за мужність третього ступеня, не стримавши сліз. В останню путь героя провели батько, рідні, побратими та друзі. Василя поховано на сільському кладовищі в рідному селі. На стіні школи, де він навчався, встановлено меморіальну дошку. Василь Нагай віддав батьківщині найцінніше, що мав – життя, і назавжди залишиться в серцях усіх, хто його любив та знав. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.